Уяви, Горлівка, Донецька область, середня школа номер двадцять три. І урок української мови, а твій вчитель Василь Семенович Стус. Але він часто дуже нехтує програмою.
Чому?
Він хоче роздмухати інтерес до свого предмету, тому декламує власні вірші та розповідає цікаві епізоди з національної історії.
Ну, мій би інтерес він точно роздмухав. А уяви, що твоя викладачка – це Софія Русова. Вона однією з перших написала матеріали про інклюзивний підхід до викладання, а також відстоювала позицію того, що якщо викладач не може зацікавити своїх учнів, то що, Аліна?
Він поганий викладач.
Викладач.
А Григорій Савич Сковорода взагалі не ставив балів своїм учням. Проте мав власну характеристику оцінювання. Наприклад, якщо б ти добре знав матеріал, він сказав, що ти зверок вострий, або вельми вострий, або просто вострий.
А якщо ну, трошки гірше?
Е, тямкий, вельми тямкий, доволі тямкий.
А якщо геть погано?
А, тупий, туповатий, вельми тупий або повне безглуздя. Він вважав, що примус завжди відштовхує, і навчання має бути самоохотним, бо це також сродність.
А дисидент Олекса Тихий взагалі був універсальним вчителем. Він, окрім української мови та літератури, викладав хімію, фізику, математику та географію. Він навіть хотів взяти один клас та викладати там абсолютно всі предмети, але совєтські органи влади не дозволили такого експерименту.
А тепер уяви, що твій вчитель відомий на увесь світ. Його творчий доробок сорок вісім книг, п'ятсот наукових статей, тисяча п'ятсот оповідань та казок для дітей. Тираж шістдесяти п'яти його творів – п'ятнадцять мільйонів примірників. А його твори перекладені на п'ятдесят дев'ять мов народів світу.
Хто це? Сухомлинський?
Це Василь Сухомлинський. Наостанок зацитуємо його слова. Програми в усіх школах одні й ті ж. Підручники однакові, але школи різні, тому що різні вчителі. Школа – це передусім учитель.
Тому ми хочемо привітати усіх вчителів зі святом. А якщо у вас є ваш улюблений, не забудьте надіслати йому це відео.